Понад 200 видів грибів ростуть у лісах Карпат. Збирають закарпатці здебільшого підберезники, лисички і, звичайно, білі. Помилково у кошики потрапляють і мухомори, бліді поганки та сатанинські гриби. Тому, якщо ви зібралися на тихе полювання, важливо вміти відрізняти неїстівні та навіть смертельно небезпечні.
Серед грибів, які є їстівні, так чи інакше попадаються гриби отруйні. В наших умовах найбільше всього люди летальних наслідків зазнають завдяки отруєння блідою поганкою. Вона дуже подібна до печериць, і тому, збираючи, скажімо, печериці, людина так чи інакше може випадково натрапити і на цей гриб.
Пані Марія з Перечинщини збирає гриби з дитинства. Розповідає, з кожним роком їх все менше.
Трошки менше є, як було, ну але є й так гриби. По березині, по лісі, ну але букових не є. Білих не є, але топольові, березові такі, лисички, полубінки теж є. Ще й квочки є. Коли який базар, як можеш продати? Не все однаково, коли як люди є.
Гриби корисні та поживні. Іноді їх називають лісовим або рослинним м'ясом. Саме тому вони потребують правильного зберігання. 3 дні без обробки і вони псуються. Вживати їх тоді не варто. В отруйних ж грибах небезпечні токсини, алкоїди та сполуки важких металів.
Характерно то, що саме восени бувають випадки отруєння населення грибами. Один-два летальних випадки щороку. Але якщо ви вже поїли ті гриби, а симптоми дуже відомі всім, це нудота, недомагання, головний біль. Лікувати самому не треба, бо чим скоріше ви звернетесь, тим більше у вас гарантій того, що вам лікарі допоможуть.
Їстівних грибів кілька тисяч видів. Вони багаті мінеральними речовинами, такими як калій, фосфор та кальцій, також вітамінами А, Б, С та Д. Білка у грибах втричі більше, ніж у яловичині, і вдвічі, ніж у яйцях. Та попри користь, фахівці не радять вживати їх часто. Гриби досить важкі для шлунка. Якщо ж вам закортіло до столу подати страви з них, то дослухайтесь експертів. Збирайте тільки ті гриби, у яких впевнені.